Дорогі браті і сестри, я готовився просто поділитися з вами своїм свідоцтвом. Свідоцтвом, яке Христос дав для мене. Свідоцтвом того, як Він мене врятував. Свідоцтвом, як Він мене привів до себе. І я хотів би разом з вами почитати одне місце, яке я відчуваю, що воно говорить про мене. І воно записано в Євангелії від Луки, 5 розділ з 27 віршика. І там записані такі слова. Після цього ж він ввійшов і побачив митника на імення Левій, що сидів на митниці, та й промовив йому: «Іди за мною». І покинувши все, той устав і пішов услід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їх нарікали на нього, та учням його говорили: «Чого з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?» А Ісус відповів і промовив до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Я думав спочатку розповісти історію свого життя з того моменту, коли я сам прийшов. Але в мене якесь побудження є, щоб я говорив про історію моєї сім'ї. Тому що я бачу цю цепочку, яка вела, яку Бог проложив від початку того, хто перший прийшов до Христа, і до того моменту, коли Він мене привів до себе. І ця історія, вона починається, навіть, можна сказати, таке чудо. Тому що Бог дарував для нас можливість жити біля віруючих людей. Віруючих людей, які пізніше привели нас до Христа. І ця історія починалась з того, що наша сім'я, вона була, ну, чесно сказати, це були грішні люди. Це були люди, які постійно в нас були пиятики, постійно в нас були навіть сварки, в нас був і достаток, були, знаєте, і воно все так опутало, було багато друзів, знайомих. І все не предвіщувало нічого поганого. Ми жили, в нас було все добре. Але один момент ми жили аж шестеро людей, ми жили разом з дідом і бабою. Я був ще маленьким, таким дуже малим. І нас шестеро жило в двокомнатній квартирі в Здолбунові. Але це було дуже важко, бо не було навіть де і там пільонки, і ще щось. А я був ще маленький, мене треба було положити. От. І вийшло так, що одного разу мої батьки, це було 91-го року, вони їхали Десь на роботу тато їхав, і вони просто побачили одну людину, яка раніше працювала з моїм дідом іще. А дід він був, ну, таким дуже поважною людиною, він був в одній фірмі, в одній організації працював, яка займалася по всьому Радянському Союзу різними газо- і водосистемами. І в нього багато грамот було, і він був такий, знаєте, ну, його дуже любили всі. Але і якраз як вони їхали, один, ну, це ж були ті роки, коли була перестройка. І я знаю, що тоді квартиру отримати було майже неможливо. І от представте собі, що вони їдуть, і зустрічається одна ця людина з цієї фірми і каже до моїх батьків, каже, там роздають зараз квартири на очереді. Каже, ви стоїте на очереді? Мама каже, ні, не стоїмо. А каже, а що, можна? Ну, він каже, ну я не знаю, ну треба буде щось попробувати. І коли вони прийшли, вони беруть, їдуть, беруть діда на таксі, садять ще тоді, приїжджають на ту фірму, привозять його туди, а там сиділи вже всі нові начальники. Всі ті, хто знали мого діда, їх вже не було. О, а сиділи всі нові, і ніхто його не знав. Але вони, дехто були, хто учився в нього. Він їх навчав. І коли почалося голосування, мама вийшла і каже, що вона почала молитися. Вона почала молитися і каже: Господи, якщо ти є, допоможи. І ви не повірите, всі одноголосно проголосували за. 24 людини, які більшість його не знали, проголосували за. І далі ця історія, вона продовжується, вона йде. І коли для мами вже дали ордер, це роки, коли не можна було нічого отримати, коли була скрута. І вона приходить в ту квартиру, а ця квартира була на Північному. Це був район, який тільки починав строїтись. Там не було ні школи, ні садика, нічого. І представте, вона приходить назад до цього директора і каже, мені не підходить це. І вона переложить йому цей ордер. Ну як же ж, ти ж получив квартиру майже без очереді, без нічого. Вона приходить і ложить. Я не знаю, як би я відреагував на таке. Но той директор, бо я вірю, що Бог провів так, він каже, є одна ще квартира на Дубенській, і там одна людина з'їжджала, от, і каже, їдь туди, дивися. І мама поїхала туди, і їй сподобалось. А коли вже дід приїхав, оказалось, що біля нас, сусіди, жили віруючі люди. І коли він прийшов на новосілля, там почалася ця гулянка і так далі, і він дивиться і побачив дядь Володю, одного брата, і каже, Валюшка, каже, так це ж штунди. Каже, вони ж не п'ють, не гуляють, нічого. І так почалась історія, як Бог почав потихеньку приводити нас до себе. В першій моїй сім'ї це покаялась мама. Вона покаялась в церкві на Василькуті.
І Бог мене почав вести цією дорогою. Він спочатку недільну школу повів, і я ходив туди, а потім вже перейшов на церкву Павлюченка, бо тому що вона була для нас ближе. І після цього покаявся мій брат, після цього покаявся мій тато. І вони стали членами церкви. Але в житті моїх батьків і в своєму житті я бачу, що особлива дорога була приготовлена для мене. Тому що я був самим затятим, самим більшим противником цього. Я з самого дитинства був в церкві. Я знав добре Слово Боже, але я не хотів вірити і не хотів приймати Христа. Зараз я про це шкодую, зараз це для мене є соромом, але це є моїм свідоцтвом. Я пам'ятаю, як я жив, і я дуже, дуже ображав своїх батьків. Я знаю, що мої батьки, моя мама, вона кожен день, кожну ніч вона молилась за мене. І це були молитви сльозні, це були молитви, які підносили з вірою. Я знаю, що було тисячі молитв, які церква приносила. І це є також свідоцтвом того, що наша молитва, вона буде почута Богом. Молитва батьків, якщо у вас є невіруючі діти, які не знають Бога, вона буде почута. Якщо ви вірите, якщо ви будете приносити, можливо, це не буде зараз, коли ви будете жити. Можливо, це буде пізніше, але Господь, Він завжди відповідає на молитви. І моє життя, воно складалось так, що я шукав. Я шукав того, щоб заложити і закрити цю пустоту, яка є в серці. Читаючи Біблію зараз, я знаю, що коли Бог створив людину, Він вдихнув в неї життя. І я вірю, що це життя – це є та душа, яка потребує. Але люди, і я в той час, коли я жив, я думав, що я можу заложити оцю пустоту, оцю недостачу оцим земним. Я хотів туди заложити друзів, я хотів заложити туди повагу, хотів заложити туди якусь можливості, які відкривалися переді мною. Але як можна земним закрити божественне? Це неможливо. Тільки Бог може закрити цю пустоту. І тільки Він зміг її закрити. Я жив і я все далі віддалявся від Бога. Хоча я ходив в церкву, хоча я постійно був відвідувачем недільних школ. Але ходити в церкву і бути відвідувачем – це не значить ходити з Богом. Це просто ходити десь біля Нього. Важливо завжди, щоб ми ходили з Богом, щоб ми його любили, шанували. І от був такий період, коли 2 чи 3 роки я повністю відійшов від Христа. Я повністю залишив все зібрання. І моє життя, воно було настільки Гріховним, що це просто воно розрушало мене. Те, що я шукав, воно не давало мені радості, воно не давало мені задоволення. І я вірю і знаю, що по молитвах моїх батьків, по молитвах церкви, Бог, Він почав мене виривати з цього, Він почав мене ламати. І я дякую, що Він мене почав ламати, що Він почав так ламати. В своєму житті я вже міг 3 чи 4 рази залишити життя. Тому що одного разу я навіть, ми жили таким життям, ми втікали від міліції і попали в аварію, ми попали в автобус. Але в тому автобусі ніхто навіть не, в тій машині ніхто не пострадав. Машина була дугою, а всі були живі, здорові. Ніхто, навіть ніякої травми. Другий раз Господь мене спасав, коли я вже чувствував, що мене мала збити машина. Я відчував цей капот, я знав, що вона вже має мене збити, вона не встигала зупинятися. Одного разу я був в одному кафе і по своїй характеру, по своїй натурі, по тому, як я жив, я просто одного разу Бог, зупинив, тому що я нарвався на одного кримінального авторитета. У нас рівно була одна ситуація, коли вбили людину, він приїхав. І я знав, він мене просто в тому кафе взяв такий, посадив і каже: тебе що, зараз зарізати? Мені було страшно, я ховався там пару днів, вдома не виходив нікуди. Але так Бог мене зупиняв. І я радий, що Він так мене зупиняв. Я є цим грішником, я є тою людиною, для якої Христос прийшов на цю землю. Можливо, воно не є таким чимось великим, але для мене це є великим благословінням. Я дякую, що Господь Він мене полюбив, хоча я був таким. Я дякую, що Богу, що моя мама молилась за мене, що церква молилася. І я вас зараз, в цей момент, я вас закликаю, щоб ви, якщо у вас є невіруючі діти, якщо у вас є люди, які для вас рідні, близькі, вони ще не знають Христа, моліться за них, моліться з вірою. Хай ця молитва буде постійною, ставайте в цьому проломі, щоб Бог, щоб Він змінював, щоб Він приймав таких, як ми, грішники. Я покаявся біля забора садика. Я йшов додому після зібрання, і Бог по-особливому до мене говорив. Спочатку я йшов з одним братом, він мені говорив про Христа. Ми пройшли майже в центр міста і пішов з іншим братом додому, і він мені знову говорив про Христа. Він знову мені говорив про те саме, що треба зробити вибір, треба його прийняти.
Далі, коли я вже сам ішов, я розумів, що я далі так жити не можу. Що те, що я шукав, те, що я мав, що воно не приносило мені радості, і що там пустота, воно все гниле, воно розрушене, і воно не може задовольнити людину. І там, біля того забора, я просто став і покаявся. Я просто став і почав молитися, я плакав. І коли я прийшов додому, я просто стояв, прийшов, став. Моя мама дивиться на мене і каже: "Саша, роздівайся". А я далі стояв. Я стояв і дивився на неї. Вона знову каже: "Саша, роздівайся". А я знову стою і мовчу. І так пройшло майже 5 минут. Вона каже: "Саша, що сталося?" А я для неї кажу: "Мам, я, мабуть, покаявся". Потім ми разом встали і почали молитися. Будьте благословені і дякуйте Богу, що Він привів нас до себе, що Він звільнив нас від рабства гріха, що Він звільнив нас від залежності, яку ми маємо, що Він дав для нашої душі спокій, мир, який є праведний, який є дійсно, який заповняє наше серце. Амінь.